Всім привіт, дорогі друзі, дорогі підписчики, всі, хто надивиться на моєму каналі, з вами, як завжди, я, Макс сімсот вісімнадцять. І сьогодні я буду знімати про ігру Блокада. Ігра дуже класна в ВК, рекомендую вам в неї, в неї пограти. Як, як, е, це є, можна сказати, така ігра якраз для таких, як ми. Так, е, я граю в цю ігру недавно, бачите, тільки другий уровень. У мене є тут, зараз я вам покажу своє, це в мене є, як бачите, тільки ер пе ка. Я купив за шістдесят монеток. Має сорок патронів. Е, оружие, е, воно, можна сказати так, собі, себе, саме по-своєму воно є дуже класне, народ. Рекомендую, як будете мати монетки, рекомендую вам його купляти. Воно і на таких, і на зоні Z, на, в режимі зомбі, і на виживанні. Ну, оружие, народ, якраз для вас. Чекайте, бо у нас хтось мочить якийсь. Ага, той поврал, во, во де він сидить. Так. В цю гру я так недовго аж граю, тому і народ, я ще може буду тут, е, як це так, так сказати, тупити. Так. Да блін, звідки? Звідки злупи мене навіть не знаю звідки. Чекайте, нас, бо нас вже два рази знищили, а ми, ж, а ми ще ні одного. Пішли то молоти, пацанчики. Зараз запустимо ер пе ге. Є. Да, блін, а народ. Курче, чекайте, бо я ся розіграти. Може, взагалі давно цю гру не заходив, але гра дуже класна. Взагалі щось грати розучив. Да, я пересете. М-м- Є, плюс один. Надоїдає вже, блін. Хат. Вот, що... О, що це таке? Щось і стало. А, то на нову карту нас кидає, окей. О, народ, на цій карті я знаю, де треба грати, а я на цій карті я люблю грати.
Де я напишу. Угу. Я на цій карті грав, я собі тут другу. То що за... А, то коктейль Молотова. Звідки? Так, мене вже зносять за свала. Ти що тут стоїш? Так. Да, блін, народ! Та вже надоїдає, звідки вони стріляють. Курче, не мають де піти. Виглядаю таким, дійсно, я її трохи... Що я взагалі зробив? Еу. Походу, якась карта, народ, пролагала трохи. Зараз мене респане. Ну, давай респай мене вже. У нас, народ, є, походу, за них в два рази більше. Р П К. Машина смерті то є. Зараз я запущу ту машину смерті. Я там, походу, одного знищив. Капут, народ. О, теж РПГшник. Два РПГ. РПК. Є плюс два. Зараз, народ, якщо щось. Звідки? Плюс три. Да, блін, мене слили. Ну, я бачу там самі сорок сім, двадцять дев'ять, двадцять сім, одинадцять, шістнадцять, двадцять п'ять, шістнадцять. Ми, народ, можна так сказати, граємо не проти таких собі аж і два і шостих левелів раків. Так, в мене є динамітка. Гранатінка. Да, ой, блін, як мене тут виносить.
І ми продовжуємо. Пробачте, в мене просто були технічні неполадки, тож в мене ігра вес, але тепер я буду грати на режимі виживання. І це все буде супер кльово по помідорному, як я кажу. Так то бачу, всі всі крутять, бо тут, походу, собі бачу, і мостик зробили. За двадцять чотири секунди буде ігра. Так. Пам-пам-пам. Все, м'ясо. І мінус один. Так, народ. Ви не думайте, що в цій грі отак ось за один патрон зомбі буде. Тут, народ, ми тут доживали до п'ятнадцятої волни. Іменно я, на своєму ще старому аккаунті, на якому мене забанили. Тож, народ, я тут доживав до тої сімнадцятої чи якої там вже казав волни, ну, походу сімнадцятої. То, коротше, ми вис-, о, з обойми, в мене була, в мене був той П К П, походу, чи що. То в мене, народ, сто патронів вилітало, щоб вбити одного зомба. Уявіть собі, на п'ятнадцятій волні сто патронів. Так, ще йде толпа зомбіків. Розбиваємо. Головне, народ, розбивати, я вам скажу, купи. Ніколи не робіть, щоб зомбі йшли в купах. П'ять блоків собі лишимо. І народ, що я вам скажу, треба собі построїти отаку штукенцію. Коротше, а знаєте, чому це? І тут ось сідайте, бо деякі, може, ніхто не знає, якщо йде зомбі, ви вставите під нього блок, він вилазить зразу на цей, на цей блок. О, в мене оця опуха була. Покажи, пацан, пуху. То є пики-пити той. Ой, в мене такий був. Але в мене зараз є улюблена моя пушка ер пе ге. Так. Мій нік тут, якщо ви ще не знаєте, Берег сорок п'ять. Вступайте в клан DARKSIM. Це є де мій справжній аккаунт, там є, походу, сьомий левел. Тож в мій клан, народ, маєте обов'язково вступити, його назва DARKSIM. Якщо не забуду, то я під ссылком напишу назву свого клана. Тут пацани молодці, построїли б два блока. А вже писало, що буде слідуща волна через тридцять секунд. Чуєте, народ? І ніколи не ламайте блоки, так як я щойно цей один такий блок стояв поламав. Кожен блок, народ, може... Один блок може спасти вам життя. Лопаште. Ва, пом-, народ, помагайте.
Так. Толпа зомбіків, толпа зомбіків получаю з мого ер пе ге, ер пе ка. Да блін, ще народ тіло завжди, я не люблю, коли ой, я стріляю, завжди всі надходять вперед і можна в свого встрілити, але урон так всі не зносить. Давайте я зразу чатик офну, щоб всі не агрили ніхто. Ну, але може щось корисне треба буде написати. Включіть чат. Ну, я бачу, махи... матів взагалі нема, кажу, махів. Так, бачу знову зомбіки. Мінус один. Опа, купу, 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 купу розбивайте. У мене перезарядка на ер пе ге. Блін, тут з пе пе ше принцеса. Я їй допоможу. Розстріляла. Ну. Го, ти чого не стріляєш? Ну, народ, ми чую, що ми тут так непогано собі так і довго протягнемо. Так. Так, три блока завжди. Ніколи, народ, не тратьте всі блоки. Собі лишайте блок. Хоч, хоч один блок собі лишіть. Біжить за вами зомбі, ставили блок, він цей блок буде ламати. І не стройте ніколи в три шара. Ух ти, тут зомбі появились. Так, бачу, тут взагалі зомбі лізуть як по маслу. Скидуємо. Скидуємо зомбіків. Скидуємо. І ліпше від зомбі триматися на відстані. І ще не забув сказати, не стройте ніколи вище двох блоків. Бо коли ви строїте, наприклад, вище от двох блоків, тут вже зомбі можна побачити, як він це ломить. А якщо ви строїте вище трьох блоків, то зомбі просто ці два блока під вами зломить, і, і той блок обломиться, ви впадете, і він вас загризе. Можна так сказати. Так, о, бачите, як цей пацан нероздумливо вчинив. Чую, до десятої війни протягнемо ми. Блін, пацан, ну не строй в три блока. Пацани, ви тут лупаште. Буду цих пацанів купу розбивати з ер пе ка. Агоу! Не ставте блоки. Не, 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 Да елки-палки, капут, опа, народ, уже орда зомбі. Розбивайте купу, та відійди, бабу. Ай, блін, що ж ви такі тупі? Та бийте тут толпу зомбі. Так, народ, ми майже її рознесли. Киса, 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 киса. Окей, я, я про них подбаю. Дальше є орда зомбі. Добасти треба. Окей. Пацани, ви будьте тут, я йду там поможу. Осторожно, зайчик. О, фу. Чекайте, тут походу зомбі. О, бачите, його взагалі не видно. Все, впало. Не бувало тебе. Угу, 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 угу. Таке, пацани, бачу, вони всі теж починають підстроювати, то давайте ми їм поможемо. У мене є тридцять блоків. Так. Зараз йдемо на фронт. Блін, народ, зомбі знову лізуть. Вйо-вйо-вйо-вйо-вйо-вйо-вйо. Це не до добра. Да блін. Народ, тихо, не рухайте, я хочу стрельнути іменно по одному зомбі. Так, тут майже всі двадцять, вісімнадцять хвилин. Ну, якраз вистачає, народ, один стак. О-оу. Я то на краю, люди, рятуйте мене. Урда зомбіків, йолки-палки, пацани, йо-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 йо. Пацани, дівчата, валимо зомбярів. Давайте викидувати все, що є. Все, що є, народ, вистрелювати. Там чуть підранив зомбіки. Все, патрони вилітають, як глупі. Всі, все, що мої руки трясуть. Бачите, туру, туру, автомата не втримують. Р П К то є мощь, народ. Ну, то є мощь. Так, народ, в мене є нуль блоків. Блоків. <laughs> Кажу блоків, блоків нуль. Так, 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 так. Будемо зараз піста роздавати. Угу, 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 угу. Так, ідуть зомбіки. Орда зомбів прийшла. Так, народ, мені треба іменно самого одного зомба. О, там догадаю його. І там одного капот, народ, вже одна обойма виходить, щоб знищити одного зомба. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Так, я двох, походу, якось викинув. Короче, вони всі на мене. Геть. Ватушки, стріляти, що є зомбопатронів. Зомбопатрони. Яйки, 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 яйки. Блін, народ, печалька, мене винесли. Ну що ж, на цьому я буду завершувати.
Тож, заходіть в ігру і грайте, вступайте в мій клан. На цьому я буду з вами прощатись. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях. Всім удачі і всім пока-пока!